Вправа 32. Обчисліть значення виразу. Ну що ж, тут є три дії. В першу чергу в дужках виконаємо множення. Записуємо перша дія. Тобто 1,1 сьома множимо на 7 вісімнадцятих. Щоб виконати множення, потрібно записати мішане число у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8, то це вийде 8 сьомих, що множиться на 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз записуємо чисельник як добуток чисельників. 8, що множиться на 7, а в знаменнику добуток знаменників 7, що множиться на 18. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 2. 8, що ділиться на 2, це буде 4. А 18, що ділиться на 2, це буде 9. Тоді записуємо, що наш вираз запишеться 4 помножити на 1 буде 4, а в знаменнику 1 помножити на 9 це буде 9. Тобто добуток у нас дорівнює 4 дев'ятих. Ну а зараз треба виконати додавання в дужках. Записуємо друга дія 4 2 третіх плюс, ну і добуток у нас 4 дев'ятих. Це дорівнює. Ну що ж, як будемо додавати? Будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це 9. Тоді додатковий множник до 2 третіх це буде 3. Тоді ця сума запишеться 3 помножити на 2 це 6, 3 помножити на 3 це 9, то буде 6 дев'ятих додати 4 дев'ятих. І це дорівнює. То записуємо чисельнику як 6 плюс 4, а в знаменнику записуємо дев'ятих. І це дорівнює. 6 плюс 4 це буде 10, а в знаменнику буде 9. Можна записати це як мішане число, але в цьому немає необхідності, бо нам 5 треба поділити на цей дріб, тому так його і залишаємо. Записуємо третя дія, тобто 5 ділимо на цю суму на 10 дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 5, що множиться. Обернений дріб до 10 дев'ятих буде 9 десятих. І це дорівнює. То записуємо як 5, що множиться на 9 у чисельнику, а в знаменнику 10. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 10, що ділиться на 5, це буде 2. Тоді записуємо у чисельнику у нас вийде 1 помножити на 9 – 9, а в знаменнику 2. 9 других виокремлюємо цілу частину, 8 других – це 4 цілих, ще залишається 1 друга. Є. Переходимо до другого завдання.
2,13 мінус 2,1, що множиться на 3 сьомих. В першу чергу виконуємо віднімання, бо воно в дужках. Отже, записуємо 2,13 відняти 2,1. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це у нас буде 100. Додатковий множник до 13 п'ятдесятих це буде 2, до 1 двадцятої це буде 5. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця запишеться як 2 цілих. 2 помножити на 13 це 26, 2 помножити на 50 це 100. Отже, 2,26 відняти 2 цілих, 5 помножити на 1 це буде 5, а 5 помножити на 20 це 100. І це дорівнює. Ну що ж, різниця 2 цілих мінус 2 цілих це буде 0, 0 не пишемо. Чисельнику записуємо як 26 відняти 5 сотих. Є, і це дорівнює. 26 відняти 5, це буде 21, виходить сота. Є. Ну що ж, а зараз потрібно цей результат помножити на 3,4. Записуємо друга дія. Тобто 21 сота множимо на 3,4. Щоб правильно перемножити, запишемо 3,4 у вигляді звичайного дробу. То вийде 21 сота, що множиться.
3 помножити на 7 – це 21, плюс 4 – це 25. В знаменнику записуємо сьомих, і це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. 21, що множиться на 25, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 100, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 25. 25, що ділиться на 25, це буде 1. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Ну, записуємо тоді, що наш добуток буде дорівнювати 3 четвертих. Є. Ну і значення нашого виразу тоді буде складати 3 четвертих. Є. Записуємо відповідь. Давайте тут у нас є місце. Отже, в першому завданні значення нашого виразу 4,1 друга. В другому завданні значення нашого виразу 3 четвертих. Є.